Заміна повітряних фільтрів в вентиляційній установці Komfovent серії DOMEKT R двісті вертикальна. Це найменша вентиляційна установка вертикального виконання у виробника Komfovent для квартир. Тобто, як відбувається процес заміни фільтрів. Відкриваємо таку кришечку і бачимо два фільтри, один М п'ять та F сім. F сім у нас завжди ставиться на припливне повітря. Достаємо повітряний фільтр. І ось, до речі, сама внутрішня частина вентиляційної установки. Так виглядає повітряний фільтр в вентиляційній установці DOMEKT R двісті вертикальна. Це так відбувається заміна. Защелкнули, все, вентиляційна установка далі може працювати.